Всім вітання! Сьогоднішнє своє відео я хочу присвятити саме генерації, тому що ми всі користуємося генераторним струмом, який беремо з мережі. От у нас зараз в мережі 206 вольт, 207. І коли ми включаємо навантаження, зараз я буду включати нагрівач. От. У нас напруга ця пішла трошки донизу. Так? Тепер я виключаю навантаження. От, і у нас напруга пішла доверху. Ось такий скачок цікавий відбувається. 217, 216, включаємо. Напруга пішла донизу. Це я вже демонстрував. Так, а тепер будемо переходити до більш складних процесів, коли ми будемо вже говорити про катушки, про резонансну систему, про лампи, які служать переривачами газорозрядні, і включаємо нашу систему. Так, напруга у нас 219, це у нас іде включена індукційна плитка. Включаємо. Так, у нас з'явилася напруга в первинному колі. Дивимося, напруга у нас не просіла, навіть трошки виростає. Ну, це треба буде виключати, щоб бачити, чи це вона дійсно виростає, чи ні. Але я включав 400 ватний нагрівач, і в нас напруга просідала на 5 вольт. Зараз у нас працює нагрівач, починає нагріватися дві спіралі. От вони зараз будуть прогріватися поступово. От, 800 Вт, і напруга, як ви бачите, йде доверху. Я зараз буду виключати, включати, показувати, демонструвати, щоб ми розуміли сам процес, чи у нас наша система енергію забирає, чи віддає. От дивимося перше. У нас напруга Ну, це так, бачимо, стрілочка стоїть проти трикутничка посередині. От у нас є таке коло велике і навантаження. Я зараз одну лампу виключаю. Лампа виключилася. І дивимося, напруга у нас зменшилась. Тобто це у нас первинне коло, з якого живиться ця вся система. Тобто я навантаження тут зменшив. Всі, хто знає фізику, розуміють, що тут напруга повинна якби додатись була. Ще раз включаю лампу в резонансну систему. Лампа запрацювала, напруга виросла. Це момент досить таки важливий для розуміння всіх процесів. І от зараз ще будемо дивитися. От у нас напруга первинне коло 224. Вимикаю цю лампочку. Нібито ми її не включали, не виключали. 223, 222. Включаю лампочку. Напруга починає виростати, бачимо, так? 224. Тобто пішла напруга зростати. Коли я включив цю лампочку, виростає напруга на нагрівачі. От він у нас працює. І виростає напруга в первинному колі. Тобто це фаза в мережі. І напруга, яка виходить з індукційної плитки, також виростає. Тепер я зараз роблю зупиночку і продемонструю ці лампочки, щоб вони у нас запрацювали. Так, тепер переходимо на споживання нашої системи. Споживання 700 Вт. Бачимо, 700 Вт. Працює одна ДЛР. Ну, вони світять досить яскраво, просто сліпить камера. 3 ДЛР 700 ватних. Сумарне споживання менше, ніж 700 Вт. Працює нагрівач, працює лампочка сотка, тут дві спіралі по 400 і ці лампи. І сумарне споживання. Так? Тепер дивимося на споживання. Виключаю дану лампочку. От.
Споживання виросло. Майже 800 стало, так? Лампочка виключилась. Тепер це у нас антена. Вже нам не треба, я вже заберу цю бумажку. Так, можна і так. А так видно, воно не сліпить. Тобто ми бачимо, у нас споживання майже 800 Вт. Включаю антенну. Оце у нас пішло на вимикач. Запрацювало 4 лампочки. Між ними, от по цій схемі я її вже демонстрував. От у нас іде лампочка, дві лампочки, двигун, дві лампочки. Оце по цій схемі працюють 4 лампочки, працює двигун. Дивимося споживання 776. Виключаю антенну. 785. Тобто у нас споживання, як ми бачимо, от, воно коливається, тому що напруга в мережі коливається. Ну, то 770, так? 4 лампочки, двигун не працює. Включаю антенну. Ну, і тепер я можу виключити всю нашу систему і поговоримо трошки про теорію. Що не нам, як то кажуть, не говорять, що ми повинні самі, як то кажуть, зрозуміти. Енергія, яка генерується на станціях, всі станції електричні є задаючими генераторами. В моїй системі це задаючий генератор індукційна плитка. Вона видає трошки більшу частоту, через що в мене трошки розширюються можливості. Наші всі підстанції працюють, ну не підстанції, а електростанції працюють на частоті 50 Гц.
І далі ця енергія передається на трансформатори. Трансформатори – це от такі катушечки, такі катушечки. Це все йде трансформація. Тобто енергія у нас виробляється не лише на електричних станціях, а вона ще помножується на підстанціях, тобто на трансформаторних установках. Якщо ми це зрозуміємо, у нас дуже багато питань зникне. Я сьогодні продемонстрував. От можу зараз ще раз, зараз зроблю зупиночку, виключу більший нагрівач. Так, коли в мене працювала система, напруга була 224, виростала, так. Зараз без навантаження 222, включаю 800 ваттний нагрівач. І напруга просідає на 8 вольт. Тобто цей нагрівач у мене працював з цієї системи, напруга не просідала. А тут ми бачимо, що у нас напруга, коли ми включаємо напряму, просідає. Саме напруга – це єдиний показник, який ми можемо об'єктивно міряти. Струм – це у нас та величина, яку ми зараз міряємо по спаду напруги на ділянці кола. Тобто це ми міряємо спад напруги або на лампочці, або на резисторі, або на шунті. Тобто всі вимірювання взяти, наприклад, ватметр. Він має замір струму, але тут стоїть шунт по одному з проводу, і він міряє у нас показник, який спад напругу на шунту. Чим більше протікає енергії через шунт, тим більший струм показує. Так само от даний прилад. Це він вимірює вольти, але там за ним стоїть 100 амперний шунт, і він показує спад на 100 амперному шунту. Сьогодні я продемонстрував, що коли я включаю лампу ДЛР, ви бачили, у нас споживання зменшується. За рахунок чого? Відповідь складна і дуже проста. За рахунок реактивної, за рахунок радіантної, за рахунок противо ЕДС. Тобто великий об'єм металу. Коли ми ставимо лампу ДЛР, а це свого роду переривач, відбувається постійне розривання, і оця енергія, яка циркулює в катушках, хто дивився досліди із проведенням, коли ми розмикаємо коло, індуктивність викидає набагато більшу напругу, чим стартова. І якраз оця проти ВДС творить оці всі фокуси, які я вже не раз демонстрував. Дана схема в мене вже демонструвалася рік назад. От я переглядав свої старі відео і сьогодні захотів її повторити. Так що я вам продемонстрував, що 4 лампочки з двигуном працюють з нульовим споживанням. Продемонстрував, коли я включаю додаткове навантаження, у нас зменшується споживання, зростає напруга. От. Вам висновки робити. Я стараюся вам донести, що генерація в катушках – це реальність. Головне розуміти принципи і брати все для себе з користю. Всім успіху і до нових зустрічей!